Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Російські військові обстріляли цивільний об'єкт під Куп'янськом у Харківській області. Загиблих вже п'ятдесят одна людина, серед них хлопчик шести років. За інформацією очільника Ем Ве Ес України Ігоря Клименка, у кафе проходив поминальний обід, коли росіяни вдарили по об'єкту ракетою. За попередніми висновками, по закладу вдарили «Іскандером».
У четвер удень російські військові обстріляли кафе і магазин у селі Гроза. Там було багато цивільних людей, повідомили в Харківській ОВА. З-під завалів витягнуто тіла щонайменше сорока дев'яти загиблих. Серед них хлопчик шести років. Сім осіб, зокрема одна дитина, дістали поранення. Медики надають їм необхідну допомогу. Рятувальні роботи на місці тривають.
У ніч на четвер російська армія випустила по Україні двадцять дев'ять шахедів. Над Одеською областю збили п'ять дронів, ще дев'ять над Кіровоградською і десять над Миколаївською. А в четвер уранці окупанти з артилерії вдарили по центру Херсона. Смертельні поранення отримали чоловік та жінка.
Війська Р Ф завдали п'ять авіаударів в районі міста Берислав. Зафіксовано пряме попадання в лікарню. Про це повідомили в Херсонській ОВА. Повністю знищено четвертий поверх, ще один частково. Також ворожим вогнем пошкоджено машини швидкої допомоги. Постраждали двоє медпрацівників. У водія швидкої перелом ноги та поранення голови. Фельдшер отримав контузію. Також противник скинув керовані авіабомби на Миколаївку та Ольгівку. Через потужні вибухи в Миколаївці частково зруйновано школу та приватні будинки. В Ольгівці внаслідок ворожого обстрілу постраждав шістдесятип'ятирічний чоловік. У Херсоні під ворожий удар російської армії потрапили цивільні будинки в центрі міста, мікрорайоні Корабел і в Дніпровському районі передмістя. Зафіксовано пошкодження школи, дитячого садочка, квартир у багатоповерхівках і приватних будинків, повідомили в поліції Херсонської області.
Лише кілька днів минуло відтоді, як Україна вітала своїх вчителів з їхнім професійним святом. А сьогодні вони знову іменинники. п'ятого жовтня офіційно відзначається Всесвітній день вчителя. Він був заснований ЮНЕСКО майже тридцять років тому. Напередодні свята ми побували в одному з одеських ліцеїв, щоб поспілкуватися з винуватцями свята та їхніми учнями.
У будь-які часи життя шкільного вчителя не було легким, а під час війни на плечі вчителів звалився і зовсім непідйомний тягар. Навчальний процес в онлайн, учні розкидані по всьому світу, тривоги, що постійно лунали. Але як же раділи учні та педагоги, коли на початку вересня їм знову довелося зустрітися в стінах рідного дев'ятого ліцею.
Наше життя порушено оцим складним словом і явищем війна, до якого ми ніхто не готові. Люди будь-якого віку і будь-якого статусу.
Що стосується освітнього закладу, то я вважаю, що те, що ми цього року вийшли, нехай частково, на очне навчання, це дуже розумно.
За словами вчительки, діти повертаються до життя після тривалого перебування в онлайні і разом з ними набираються сил та оптимізму вчителі.
Здавалось би, що сили покидають. Але як тільки я почула сміх дітей, їхні голоси, галас на коридорах, школа ожила, ви знаєте, таке відчуття, що от воно до сьогодні мене не покидає, це відчуття. Ми знову, школа жива саме дітьми.
У святкові дні і в будні намагається зарядити оптимізмом і вірою в майбутнє своїх колег та учнів заслужений учитель України, викладач мистецтв ліцею Максим Трубніков.
В європейському, загальноєвропейському розумінні інклюзія називається, ну, майже все. Да? Дитина втомлена в зв'язку з тим, що вона не поспала спокійно ніч, це вже ми говоримо про якесь інклюзивне навчання. Дитина перехвильована, дитина знервована. Шановні мої, в зв'язку з цим ми маємо абсолютно сто відсотків інклюзивщиків і не тільки дітей, але й вчителів.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, Максим не розлучається з гітарою і в школі, і на фронті, куди приїжджає давати концерти бійцям. Каже, головне, що допомагає жити, навчати і творити – це віра в щасливе майбутнє школи і України загалом після перемоги.
Молоді спеціалісти будуть тягнутися до цієї професії, а буде розвиток економіки України після здобуття перемоги, то і, звісно, наші можливості фінансові, наші зарплати стануть вищими і ще більше дадуть можливості вчителям відчути себе такими впевненими і захищеними.
На Одещині статус безробітних мають вдвічі менше громадян, ніж минулого року. Також скоротилась кількість звернень внутрішньо переміщених осіб, які потребують працевлаштування чи виплат по безробіттю. Фахівці Державної служби зайнятості розповіли про комплексну допомогу відповідної категорії громадян.
Цього року звернень внутрішньо переміщених осіб до служби зайнятості на Одещині спостерігається менше, ніж у минулому році, розповіли в обласному центрі зайнятості. І вони мають змогу користуватися всіма послугами, що надає центр.
Послугами служби зайнятості скористалися близько двох з половиною тисяч громадян з числа внутрішньо переміщених осіб. тисяча шістсот п'ятдесят громадян отримали статус безробітного і, звичайно, і право на допомогу по безробіттю. Працевлаштовані Майже п'ятсот громадян. І на сьогодні у нас в статусі безробітного перебувають двісті п'ятдесят громадян.
До служби зайнятості звертаються і зайняті громадяни, тобто ті, хто працюють, і ті, хто залишились без роботи. Ті українці, які не працюють, отримують статус безробітного і право на допомогу по безробіттю.
Розмір допомоги по безробіттю сьогодні складає мінімальний розмір шістсот п'ятдесят гривень і максимальний розмір шість тисяч сімсот гривень. А особи, які бажають змінити роботу, чи які працюють і шукають собі додаткову зайнятість, вони також можуть звертатися, їх право на соціальні послуги такі ж самі, як і у зареєстрованих безробітних. І вони мають право на підбір роботи, пошук роботи, отримання інформації про вакансії, на відвідування відповідних семінарів і так далі.
Громадяни можуть отримати тут ваучер на проходження навчання, максимальний розмір якого двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Кошти надходять на рахунок обраного навчального закладу. Також в Одеському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості працюють курси за понад ста напрямками, які користуються попитом на місцевому ринку праці.
Сьогодні в службі зайнятості перебуває близько чотирьох тисяч громадян в статусі безробітного. І близько чотирьох тисяч є вакансії. Тому якщо ми говорили у період карантину і на початку війни, коли навантаження на одне робоче місце було вісім осіб, на одну вакансію було вісім осіб, то сьогодні навантаження на одну вакансію одна особа. Тому хочу сказати, що якщо є громадяни, які сьогодні прийняли рішення змінити роботу, знайти ще іншу додаткову роботу і ще набути ще іншої якоїсь спеціалізації, спеціальності, це варто робити саме сьогодні.
Стосовно внутрішньо переміщених осіб в службі зайнятості також є послуга для роботодавців, яких заохочують приймати на роботу таку категорію громадян.
Державна служба зайнятості передбачає спеціальні послуги як для роботодавців, які приймають на роботу внутрішньо переміщених осіб, так і безпосередньо для цієї категорії громадян.
Для того, щоб внутрішньо переміщені особи отримали статус безробітного і мали змогу скористатися послугами служби зайнятості в цьому статусі, фахівці служби допомагають розірвати трудові відносини з роботодавцями на окупованих територіях або там, де ведуться бойові дії.
Для цього потрібно внутрішньо переміщеним особам працездатного віку, отже, до пенсійного віку, звернутися до центру зайнятості, написати заяву на ім'я роботодавця про розірвання трудових відносин. Звичайно, що стаття звільнення, причина звільнення має бути е, яка не потребує, як кажуть, е, ініціативи роботодавця. Це за власним бажанням, там, з поважних причин чи з неповажних.
Фахівці центру зайнятості далі передають інформацію до пенсійного фонду, податкової служби і інформують роботодавця, що громадянин бажає розірвати з ним трудові відносини.
На початку введення воєнного стану така про-, це було, ну, великою проблемою, тому що звідти бігли хто в чим міг і хто що мав, як кажуть, а тут приходили і стикалися з тим, що трудові розор-, відносини не розірвані, право на допомогу по безробіттю, на матеріальне забезпечення людина не має.
І запровадженням цієї послуги в службі зайнятості вдалося забезпечити права внутрішньо переміщених осіб на отримання допомоги по безробіттю.
В Одесі затримали правопорушників, які тероризували і тримали у страху підприємців району. Під надуманими приводами вони вимагали гроші у фермерів і представників малого бізнесу. У разі відмови погрожували фізичною розправою і залякували. Крім цього, зловмисники займалися розбійними нападами та іншими тяжкими злочинами.
Оперативники з'ясували, що учасники організованого злочинного угруповання вимагали у фермера з Ізмаїльського району дев'ятсот тисяч гривень як сплату неіснуючого боргу третій особі. Зловмисники погрожували чоловікові та його родині фізичною розправою, телефоном і під час особистих зустрічей. Також погрожували знищити його техніку. Потерпілий віддав здирникам двадцять тисяч гривень і п'ятсот доларів, а на решту суми боргу вони склали графік виплат. Правоохоронцям вдалося затримати організатора та активного учасника банди. Їм повідомили про підозру і помістили у СІЗО. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі правоохоронці намагаються затримати ще одного підозрюваного. Також перевіряється причетність учасників злочинної групи до скоєння інших аналогічних злочинів на території нашого регіону, повідомили у прес-службі ес бе у.
Подорож до Румунії за одинадцять тисяч доларів. В Одеській області ліквідували чергову схему незаконного виїзду українських чоловіків за кордон.
Організатором нелегального трафіку виявився громадянин Сирії, який мав в Україні статус особи без громадянства. Він підшукував охочих покинути нашу країну в колі своїх знайомих. Для ефективнішого функціонування бізнесу чоловік залучив спільника, який консультував ухильників, як їм діяти для подальшої легалізації в одній з країн Є С. А сам іноземець виконував роль гіда до кордону. Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час отримання грошей за послугу переміщення до Румунії через так звану «зеленку» на кордоні з Молдовою. Вартість трансферу становила одинадцять тисяч доларів. Організатора каналу затримали. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Цього року осінь у ботанічному саду Національного університету імені Мечникова ще не стала помітною для людського ока. Дерева досі вбрані у зелене оздоблення, а деякі рослини цвітуть вже по кілька разів. В особливу лісову атмосферу та буяння барв міського зеленого куточка поринули і наші кореспонденти.
За вікном вже осінь, а в ботанічному саду Одеського національного університету імені Мечникова ще досі літо. Навколо дерева у зеленому листяному вбранні і яскраві, що милують око, квітучі рослини. В Одесі вже панує жовтень, проте ботанічний сад не спішить змінювати зелені літні фарби на золотисті. Про те, що дійсно настала осінь, нагадує лише цвітіння хризантем та айстр. Ботаніки встановили, що природа колись створила хризантеми лише жовтого кольору. Зараз існують всілякі їхні кольори, але вони виведені селекціонерами. І хоча дерева ще не встигли поміняти зелене на золотисте вбрання, в ботанічному саду завжди є чим милуватися. Зовсім скоро тут можна буде побачити пік цвітіння осінньої зірки – айстри. Стародавні греки вірили, якщо цю квітку висадити біля будинку, то вона захищатиме господарів від усього поганого.
Ми взагалі живемо на півдні, і дуже часто е, вересень – це в нас ще продовження літа, але в цьому році це ну, якось особливо. Е, Вчора якраз е, була ситуація, коли в мене просили хоч декілька забарвлених осінніх листочків. Я просто пройшла там десять кол по саду і ну, взагалі ви бачите, що все абсолютно зелене. Тобто осінь ще взагалі сюди не заходила. Але я думаю, що це таке питання вже тепер короткого часу. Як тільки нічні температури трішечки впадуть, одразу почнеться осіннє забарвлення.
Справжнє буйство осінніх фарб можна очікувати вже в кінці жовтня, розповідають співробітники ботанічного саду. Але і сьогодні де-не-де відблискує червоним кольором рябина, а також свій жовтий бочок показують плоди понцируса трилистого, наче жовті пташки, які сидять на колючих зелених голках.
У всіх літературних джерелах це неїстивна рослина. Але я вам скажу чесно, у нас спочатку дехто з наших відвідувачів спробував і сказав, що це дуже цікаво і смачно. Ну і після того вже досить багато років ми теж пробуємо. Ну, такий досить специфічний смак і аромат. Він схожий на лимон, він такий трохи кислувато-гіркий, з присмаком ялинки. Ну, можливо, найбільше схожий за смаком на лайм.
І дуже ароматні напої виходять. Наші колеги іноді навіть роблять з нього цукати.
В Одеському ботанічному саду також красуються і екзотичні рослини. Вже близько тридцяти років тут росте гранат. В стародавньому Єгипті цю рослину називали древом життя і шанували. Наприклад, плоди гранату клали у саркофаги фараонів, бо вірили, що вони можуть дати початок новому життю.
Один з найяскравіших експонатів ботанічного саду – це гранат. Квіти граната дуже гарні, великі та червоні. Проте тільки кожна п'ята квітка жіноча і може сформувати плід. Тому співробітники ботанічного саду в цьому році отримали невеликий, проте дуже гарний врожай.
В цьому році якраз той час, коли вони почали квітнути, зараз про це дивно згадувати, але на початку літа було багато дощів. І е, якось справді весь час було мокро і зав'язалося небагато е, квітів, і відповідно у нас в цьому році небагато плодів, але вони є, вони цікаві. Гранат ми дуже цінуємо свій, бо це, знаєте, такий дуже цікавий генетичний матеріал, який адаптувався вже в нашому регіоні. Ми висаджували безліч цих рослин, і завжди лише якийсь маленький відсоток з роками погоджується у нас жити.
Лісову казкову атмосферу в ботанічному саду створює плющ, який обвиває гілки старовинних дерев.
Завжди, коли він стелиться там десь по землі, по якихось парканах, він зазвичай не квітує. Але коли ця рослина досягає дорослого віку, на ній з'являється, трохи міняється листя, з'являються квіти, потім плоди, бо це звичайна рослина, вона так само розмножується насінням. І от плющ квітує якраз десь у вересні, у жовтні. Зараз дуже багато комах, бджіл на цій рослині. Квіти такі, ну, не дуже виразні, але він дуже гарний медонос.
Через теплі погодні умови деякі рослини в ботанічному саду перероджуються. Так пахуча лаванда квітне вже вдруге, а королева квітів троянда продовжує зав'язувати нові пуп'янки.
Троянди, ви знаєте, дивна наша погода. Оці троянди, особливо от вищі кущі, квітують, мені здається, це вже третій рік. Тобто вони взимку, ну, не так пишно, як влітку, але вони продовжують давати квіти. У нас майже не було морозів останні дві зими, і навіть коли там температура на декілька градусів нижче нуля, вони якби так трохи підсихають, піднімається температура, і вони знов починають квітувати.
Насолодитися різноманіттям осінніх фарб в ботанічному саду можна буде вже в кінці жовтня, але і сьогодні тут панує дивовижна спокійна атмосфера, яка змушує відволіктися від усіх проблем та поринути у світ рослин.
На початку жовтня в Одеському регіоні все ще панує сонячна погода з досить високими літніми температурами. Однак стовпчики термометра потроху опускаються, і зараз температурний фон входить у жовтневу норму. Коли мешканцям Одеси та області варто очікувати прохолоди, розповіли фахівці гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
Погода цього року як ніколи балує своїм теплом і сонцем. Це зумовлено низкою метеорологічних процесів, пояснюють синоптики.
Упродовж вересня погода Одеського регіону та в цілому України була під впливом баричного максимуму, який панував над Центральною та Східною Європою, а циклонічна діяльність в Атлантико-європейському секторі виявилася послабленою, і тому у зв'язку з цим у південному регіоні України спостерігалася суха тепла погода та також спостерігався дефіцит опадів.
Однак одесити задаються питанням, коли ж у місті настане справжня осінь. Синоптики зазначають, що діставати теплі речі та парасольки можна вже з шостого жовтня.
Наступної доби погоду Одещини та в цілому України буде зумовлювати улоговина циклону Олі, яка розповсюджується з північного заходу. У зв'язку з цим очікується нестійкий характер погоди. По місту Одеса та Одеській області очікується мінлива хмарність, вночі невеликий дощ, по області місцями гроза, а вдень вже без опадів. Повітряні потоки переважатимуть північно-західного напрямку дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температурний фон. Вночі по місту Одеса чотирнадцять-шістнадцять градусів, вдень двадцять один двадцять три. По Одеській області температура вночі одинадцять-шістнадцять і вдень дев'ятнадцять двадцять чотири.
сьомого жовтня погоду Одеського регіону визначатиме гребінь антициклону заходу під назвою Тора. Вдень фахівці прогнозують, буде хмарно.
У зв'язку з тим очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер змінює напрямок на південно-західний дев'ять-чотирнадцять. Температурний фон знижується, вночі п'ять-десять градусів, вдень двадцять-двадцять п'ять.
восьмого жовтня погода Одеського регіону буде знову під впливом улоговини циклону Патрік, який також поширюється з північного заходу. Очікується хмарна погода з проясненнями. Вдень невеликий дощ.
Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять. Температура вночі одинадцять-шістнадцять і вдень вісімнадцять-двадцять три.
На початку наступного тижня з дев'ятого жовтня очікується невелике похолодання. Температура вночі становитиме від двох до семи градусів з позначкою плюс, а вдень від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Опадів синоптики не прогнозують. десятого жовтня температура повітря знову підніметься на два градуси. Варто зазначити, що середня добова температура повітря в Одесі була на п'ять і два градуси вищою за норму.
Мистецтво зцілює, надихає та дає сили жити і творити далі. В Одесі відкрилась виставка відомого українського художника Михайла Жука, яка стала продовженням великого всеукраїнського проекту «Вісник відродження».
Художник, письменник, поет, кераміст, наш український Леонардо да Вінчі. Так мистецтвознавці називають Михайла Жука. В Одесі відомий український митець працював з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого і до закінчення свого життя у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Викладав малюнок, графіку і кераміку. Своєю творчою особистістю надихав і запалював студентів, але довгий час його роботи були недоступними для широкої публіки. Нарешті силами поціновувачів його творчості та із залученням одночасно кількох інституцій вдалося втілити у життя проєкт Михайло Жук «Вісник відродження», складовою якого стала одноіменна виставка в Одеському літературному музеї. Про глибоку особистість митця та різноманітність його таланту говорять експерти у світі мистецтва.
Він заснував власне художню школу по фарфору в Україні. Тобто він був одним з перших, хто почав над цим працювати. І в Одеському училищі, як сьогодні, в принципі, було зазначено, він відкрив кафедру майоліки, яка згодом вже трансформувалась в кафедру фарфору. Найбільше Жука в Україні знають за його творчістю як графіка, тобто найвідоміша робота – це «Білий і чорний». Він також мав, писав живописні роботи, і як літератор він не тільки там писав твори, там вірші, прозу або казки і п'єси.
Звичайно, що Жук для Одеси – це клад. Це просто людина, яка внесла такий розвиток в культуру Одеси. Він був саме, коли це, цей напрямок культурний в Одесі, він відразився і на архітектурі, і багато митців працювало во всьому світі в такому напрямку. Він для Одеси є таким якби наслідником цієї, цієї культури модерна.
Під час презентації проєкту «Михайло Жук. Вісник відродження» анонсували створення повного онлайн-каталогу робіт майстра. На нього дуже очікують гості виставки, адже тоді творче надбання, яке залишив після себе митець, стане доступним широкій публіці.
Вони зараз питаються зробити каталог, і це дуже важливо, бо роботи скрізь. Вони і в музеях, і в частних колекціях, де-не-де. А коли буде каталог, можна побачити, мабуть, всю творчість.
Втілення цього проєкту неймовірно прекрасне втілення. Ми бачимо в різних проявах постать Михайла Жука, інколи навіть недооціненою, непізнаною сучасниками. Ми тільки відкриваємо постаті багатьох наших українських митців, і сьогодні ми бачимо прояви його літературного дару, його мистецького обдарування в різних його проявах. І те, як ініціатори проєкту побачили і розкрили цю спадщину, достойно вищих слів поваги і визнання.
Відомий вислів «талановита людина талановита в усьому» дуже влучно характеризує Михайла Жука, художника, письменника, поета, кераміста. Ознайомитися з творчістю видатного митця можна в Одеському літературному музеї.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.